Привіт! Скільки ж треба грати на гітарі, щоб мати хоч якийсь результат? Поїхали! І так, граючи по п'ять-десять хвилин кожного дня, за два-три тижні ти вже зіграєш свої перші акорди. Коли ти будеш грати тридцять хвилин на день, то вже за один місяць ти зіграєш свою першу пісню. Саме головне не скільки, а як часто ти будеш грати. п'ять хвилин кожного дня набагато краще, ніж дві-три години один раз на тиждень. Головне не здаватися і не чекати так званого рішення, коли будеш готовий. Грай. Просто грай. Гітара без понтів.